Це сміття. Сміття, так.
Це? З комерційного магазину сміття перевозите? Ви де працюєте?
Володимир Петрович. Петрович.
Хто вам дав вказівку перевозити на амбулаторній машині швидкої допомоги побутове сміття?
Що?
Добрий день.
Добре.
А ви хто будете?
Завгосп.
Чого?
Лікарні.
Якої?
Ну, на що мене фотографувати?
Ну як нашу фотографуєте? Це комерційний магазин, а це державна машина комунальна.
Ну нам дають благодійні ці відходи лік- на
Та які
Хто?
лікарню.
відходи, що в такій машині відходи?
Хто це?
Ну а як?
Благодійні відходи.
То ви в якій лікарні працюєте?
Дитячу обласну.
М.
Знімай, знімай, як на це сьогодні.
А швидка звідки?
З тої самої.
З дитячої?
Ну, а я.
Шановний йде на цей, на дитячу лікарню ремонт палат.
На що? Та який ремонт палати, якщо то відходи? Це ж
Ну,
Що ви
відходи.
побачите, побачите, знімайте тоді, куди машина заїжджає.
розказуєте? То нащо мені знімати?
Як нащо знімати? Бо такий репортаж теж можна.
Шановний, шановний, машина дитячої лікарні, яка буде
Ну та на лікарні на апарати благодійне.
А якщо, а якщо зараз, а якщо зараз
перевозити хворих дітей. Що ви розказуєте?
Це ж для лікарні.
виклик, а якщо зараз виклик буде, а? А як ви в антисанітарних умовах будете перевозити хворих тепер, а?
Ну та ж.
От ви, ви брудним, брудним ото сміттям отим побутовим, бо тому що то сміття, то не є, то не є стройматеріал.
А, а, ви... а ця машина миється чи не миється? Як ви думаєте?
Миється. В робочий час то можна перевозити таке, та?
Миється чи ні? А в який час? У вихідний?
Угу.
Тоді, коли я вдома, чи, чи вночі?
Та це для лікарні, ну це ж не для
Добре.
Та нехай знімає.
своїх цілей. Ну раді
Добре.
Ну, шановний.
Бога, ну то їдьте з нами, зараз заїдемо в лікарню.
Зніми, шановний. Я громадянин України.
Я розумію, я теж громадянин.
Я головний редактор сайту «Голос ІНФО» і газети «Голос ІНФО».